Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Я б хотіла, щоб ми сьогодні з вами розглянули такий розділ із Біблії, який називається «Любов'ю служіть один одному». У цьому розділі розповідається про те, що ми повинні завжди наших ближніх любити, так, як самих себе. А також розповідається про такі основні плоди Духа Святого, плоди Духа. Які саме? Це є любов, це є віра, це є милосердя, це є лагідність, це є добрі вчинки, доброта. Тобто це є основа нашого життя. Ми повинні завжди нашим ближнім служити любов'ю, завжди допомагати іншим, завжди бути лагідними, завжди бути миротворцями, так, здержливими, так, тобто терпеливість повинна в нас бути. Це основа Господнього закону. Ми пам'ятаємо, що весь закон на двох заповідях заснований. Це любити Господа Бога всім серцем своїм та любити ближнього свого як самого себе. Ми це пригадуємо, ці основні заповіді. Ми пригадуємо також, як ми повинні любити Господа Бога, служити постом, молитвою, приходити в дім Господній для того, щоб поклонятися Господу Богу, щоб прославляти Господа Бога і служити нашому ближньому любов'ю, тобто любити нашого ближнього як самого себе. І наші вчинки завжди повинні бути якби з любов'ю до іншого. Це основа добрих вчинків, основа Христового вчення. Так, ми пригадуємо, Ісус Христос завжди навчав про Царство Господнє, про мир, про лагідність, про добро, про працелюбність, так, про терпеливість. Також основними такими діями Ісуса Христа це було зцілення, це було оздоровлення, так? Тому важливо сьогодні про це пам'ятати. Домашнє завдання буде прочитати книгу святого апостола Павла до Галатів, розділ 5, «Любов'ю служіть один одному». Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!